Павло Скоропадський очолив державу у період глибокої розгубленості, коли армія слабшала, а політичні сили боролись одна з одною. Його влада стала спробою стабілізувати країну і повернути керованість через адміністративний порядок, дисципліну та відбудову інституцій. У цей час почали з'являтися структури, які визначили розвиток України на десятиліття вперед: система вищої освіти, Академія наук, реформоване управління. Скоропадський діяв у ситуації постійного тиску ззовні та всередині, реагуючи на виклики швидко і іноді різко, бо інших варіантів майже не залишалося. Його постать і досі викликає суперечливі оцінки, однак період гетьманату став одним із найдинамічніших моментів української державності двадцятого століття.